Двохрічна Марічка разом з мамою, ще трьома братами та сестрами приїхали в Шепетівку на гостини до родичів. Будинок розташований на околиці міста, і вже за кілька кроків починається ліс. Тож, поки дорослі відпочивали в будинку, діти із задоволенням гралися на вулиці. Та несподівано усіх підняла на ноги новина про те, що Марічка зникла. Приїхали в гості, старцем сином гралися. Потім зайшов хату, питаємося, де Маріка, каже, немає. Ми її почали шукати. Кілька годин дівчинку шукали самотужки, та це не давало жодного результату. Тоді матір зателефонувала до міліції. Міліціонери шукали дитину із собаками. Допомагали працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, військові та члени громадського формування, які використовували сучасні тепловізори. Загалом було задіяно близько 200 чоловік. Пошуки тривали всю ніч. Знайшли дитину під ранок. Я їм всім благодару. Я їм за, за все благодарна, що вони так зібралися, що вони згруповано. Опергрупиці і казали, що із Хмельницькою, із Шепетівська. Я їм дуже вдячна. Подробиці цієї неймовірної історії дивіться завтра о 19.40 в програмі на межі.